Всім привіт, друзі! З вами Інна та моя родина. І в цей чудовий серпневий день ми вирішили прогулятися по нашому чудовому містечку Покінг, яке знаходиться в окрузі Пассау, це Нижня Баварія в Німеччині. І ми ні разу ще не гуляли по цьому містечку, ми ні разу ще не виходили в центр, щоб просто пройтися, поїсти смаколиків і е, подивитися, що тут є. Сьогодні запрошуємо в цьому відео подивитися разом з нами наше містечко Покінг. Ми гуляли недовго, це був вечір, щоб не дуже спекотно і е, втомлено, тому не дуже багато, не знаю, чи все місце ви подивилися, але трошечки містечка все ж таки вам покажемо.
Сильно дорогі.
Ну, так може щось схоже буде.
Мама,
А.
а тобі тільки треба квіти для прикраси, більше нічого.
Угу.
А тільки що квіти прикрашають.
Ну, мені захотілося квітами прикрасити.
Вау, які гарні рожеві. О, ти бачила ці червоні?
А, як пахнуть. От понюхай, як пахне, Віталій.
Ой, ро- розовые очень вкусно пахнут.
Понюхай.
Розовые очень вкусно пахнут.
Ідіть понюхайте, як пахне.
Красные не пахнут, розовые пахнут. А білі? Білі пахнут?
Ні, білі не пахнуть.
А жовті? А розові?
Понюхай ці. Понюхай їх, рожеві.
Жовті пахнут, жовті пахнут. Две.
Рожеві, то не ті. Оті рожеві понюхай. То ти знайшов, що нюхай. Ні, ті, вон, оті маленькі. Піди, кажу.
Потом.
Ну, піди, понюхай. Ну, правда.
Ну, побіли, боже, апостоли, да?
Угу.
З апостелями, щоб не перепутати.
А хто из них Иисус?
Бог не був ще.
Иисус, вот это чи вот это?
Да, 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 оце з Ісуса дуже похоже.
Засвічую, не бачу.
А це хто, хто зараз мучиться на жінку?
Це стоїцька жінка. До речі, вчора, вчора був день, день е, смерті Матері Божої.
А что здесь? Там муха была. Ай, это очень больно.
Спробуй. Главное, сзади не это. Кадр уже б сделал бы. Ти не вкачається. Покінг.
Эм, не смотри.
Aus.
О, дивись, радость в жизни.
Друг.
Написано.
Aus. Е, е, friend, Freunde.
Нет, Фройде, Фройд, э, Фройде.
Am Leben. Фро, Freude, ну Freude це ж друзья.
Нет.
Ну куда?
А может и да, я не знаю.
Freude друзья. Покінг.
Он траву жует.
Мама, а это что?
Друзі,
Давайте у тата спитаємо, він у нас этот, зоотехнік.
що?
Що то таке?
Он, по он папа мне говорил, вот вроде бы на траве катается. Альбо.
Що?
Что это? Песня.
Ні, це цицьки, це кобила.
Це кобилка?
Да, це цицьки мав.
А чого це це, це набагато ниже, ніж у нас?
Двоє, дві тільки в кобили. Коня, коня в кобили тільки дві цицьки.
Побоялась.
Це кобила. І хтось там робить.
Ай.
А это что?
Де? Я думаю, можна туди сам. Тут може покладуть. Елі, акуратно то копита дасть.
Цікаво.
А вверху подивися, не знаю, це вентиляція така, чи це просто декор. І взагалі, що у нас кирпича.
Угу.
А что это?
Що там всередині цікаво?
Криша. Маленькі віконця. А, там вже закрито, дивись. Давайте швиденько на, на, назад. Якщо ми хочемо щось там купити.
А ти думаєш, що там закрита, тому що закрита вже в вісім годин вечора і все?
Ага.
Она
Місто помирає?
Ага.
Ну, пішли б назад, може там встигнемо.
Парк ні, не підемо гуляти.
В який парк?
А Макдональдс?
Ну там ніби парк якийсь.
Ну, пішли вже.
А Макдональдс ми не підемо або кудись ще.
Ну, я теж думаю, якщо там закрито, підемо в Макдональдс.
А він до якої години?
А що ти думаєш, до восьми?
До години до восьми.
Мама, а что ты там?
Треба зайти в телефон і глянути.
А мама снимает. А я телефон с собой не брала.
Короче, заведемо машину, поїдемо в Макдональдс.
Аквіліна. Аквіліна Венік.
Цветочки.
Стет. А ну дай. Stifterin des Stadtparks.
Э, мне вас долго ждать.
Парк заснувала, чи що? <laughs>
Мне вас долго.
Тихо, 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 тихо.
Ты что ты делаешь?
А що таке?
Она меня толкает.
Альвіна, не чіпай її. Пішли.
Она меня толкает, и я чуть не упала.
Упала. А я ее не такая, она просто не давала мне.
Во, хочу на площадку. А
Скажи, а?
М?
Всередині там пустота.
Так це ж, мабуть, вибили.
А стой.
Читай. Альфред, Альфред Венік.
Интересно.
Там, боже, забыла. Аквіліна. Аквіліна теж Веніг.
Штифтер des Штат Парк.
Штат парк. Парк, мабуть, заснували.
Да. Да.
Прізвище у них однакове.
Брати, напевно.
Пішли, дівчат.
Цікаво так. Це, ну да, виходить, що вони від всього, що його спочатку витискали.
Я.
Травка, дивіться, яка красива.
Спочатку витискали, а потім скручували.
А ее надо?
Жолуді дуб.
Угу.
Ну, когда мы забыли?
Ти знаєш, що дуби дуже довго живуть?
Угу.
За сосни мені казали навіть, навіть вісімдесят років це, це якраз це така гарна, яку ще можна зрізати на, на матеріал.
Пішли подивимося, глянь.
Можно
Можна, біжи. А тут фонтанчик, да?
А тут показано, что вот тут и можно кормить, а где сами утки?
Улетели.
У нашому університеті, що я закінчив, так, ландшафтний дизайн, таку, після того, як вже я закінчив, чи під час, професія така з'явилася. З собою можна. Можна ріжки було взяти і поживати. Ну, дивись.
А?
Ну, дивись. Губу передню так.
Кушать хочет.
О, дивись, які тут утята. Щоб крісного отакі сірі були. А діти з нами були?
Hello. Там написано, вас годувати не можна.
А як по-німецьки годувати?
Не вім.
А я забув. Трах, тра, тра, блін. А. Бачите, там і там озеро. Ось ще плаває уточка. Я тільки нарадився, що машину номера поцепив і навіть помітив <laughs> цього всього. Проскочив туди. І тут ось машина була паркована у мене там.
Я теж не бачила цього. Пішли, діти нас чекають, шукають.
Я да.
Куди ти кидаєш?
Это желудь все равно уже был. А можно эту деревяшку? Потому что все равно.
Почекай, на яку дерев'яшку?
Вот там. Я там видела какую-то деревяшку.
Нет, подожди, там уже закінчилось.
Что там видела?
Идем сюди спочатку.
Там деревяшка была.
Посмотри, что я нашла.
Почему там закінчилось?
Чому?
Там уже парк закончился, там
Как бы там...
А, футерн.
парковка.
Я що фютерн вспоминаю.
Да нет, не такую.
Фьючерн.
Фю, фютерн годувати.
Фьючерн.
Я потеряла с виду, где он.
Давайте отам у качечок подивимось.
Там пойдем спать Макдональдс слушай.
Ми в кафе хотіли сходити.
Ну, кафе
Коли ми в кафе будемо йти?
Ну, зараз подивимося.
Макдональдс. Ой. Тихо, идем.
Потім ми йдемо на секунду.
Хочу себе домашнего.
Ідіть.
На п'ять секунд.
Ага. Не, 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 не поспішайте.
То мама, потихеньку.
Я быстро делать.
І ти сказав давно є.
Щас какнет тобі на голову. <laughs>
Тут голуби що утята.
Ну куда?
Ч-ч-ч-ч.
Іди сюди, дівчата.
Ну давай на гусей не посмотрим, посмотри. Что, идите медленно.
Мы если медленно. Не трогай меня.
Я хотела.
Бачите, на воді вони, я йду. Да, вони не тонуть, бачите, вони по воді плавають.
Какие там?
Ось отсюда ось видно.
Дивись, уточка.
Ну, вони,
Я.
Гусь.
вони, вони по-іншому називаються.
Гусь.
Гусь, гусь, гусь.
Але в них великі лапки, вони не тонуть.
О, я хоть ком иду.
О, то це гуськом, правильно.
То як же це
Это как вирус.
Ну, утята гуськом.
Утьком.
Утьком.
Папа.
Качком.
Качком.
Папа, а это как мой вирус.
Угу. Елі, туди не можна, там дуже слизько і каміння, бачиш?
Устав. Мама, мамочка, когда я увидела, что они хвостиком идут, то думаю, гусенята и хуска. Гусенята плюска чата, хуска носом плюска.
А спробуй тепер ще раз, тільки с.
Я.
Давай ще раз.
У ставку хучком стоять, гусенята і хуска. Гусенята плюска чата, хуска носом плюска.
<laughs> Супер.
Оце, тут написано, що це, видать, згорів, згорів старий дуб, напевно. Бачиш, вона
Не нужен.
тут написано щось.
Hallo.
Алло.
Hello.
Darf schon mal, darf schon mal, darf schon. Ja, ich, ich bin frei.
Пап, что он говорит?
Ich bin nicht so zu euch.
Не знаю, не пали мене.
Mei. Mädel oder Bub, oder wie? Mädchen oder Bub?
Mädchen.
Oh mei, ist das süß.
Не лізь туди, туди не, не лізь.
Hallo.
Vier Mädchen.
Mais. Vier Mädchen, oh mei.
Ну, ну.
Herzlichen Glückwunsch, gell? Für, für Mädchen.
Danke.
Bitte gerne.
Мы, мы, мы,
Tschüss.
Чус.
Ciao.
Чао. Да, красиво зроблено.
И прикольно дядька попался.
Дядька щасливий, що у нього стільки нема. <laughs> Метхен.
Елі, обережно.
Кому? Это кому?
Внучику своєму або синочку. Елі, не підходь близько.
Эй, эй, не подходь.
Глянь, як красиво, да?
Мама, а это что тут они?
Красиві кувшинки.
Вау, это что это? Это кувшин?
Кувшинки, да. Що це таке?
Можливо, райські яблучка.
А можно их сорвать и съесть?
Та краще не треба.
Может, когда мне волосы, то будет большими?
Так они уже повинны быть большими.
Ну, вони, да, вон бочки, бачите, червоні. Схожі на яблучка. Боже, як їх усипано, глянь.
Р- райки в народі.
А, а тут, бачиш, тут інше дерево, воно якесь хво...
Листя темніше.
І хво... е, там з плямками хворе, типу.
Папа, они будут расти?
А яка там музика була? Сімба! Сімба! Яліна! Яліна!
Королевна!
Прибить королевну палкой.
Нельзя. Потому что король, королевну никто просто так не будет принимать.
Як тут гарно, дівчата?
Да.
Який краєвид зробили в центрі міста.
А мы в Давай, будем идти.
Підемо, звичайно. Обережно.
Будь обережна біля палки.
Колокола б'ють.
Нет, я пойду туда, вниз.
Дзвін. Дзвін. Чути дзвін?
Ой, все, хочет побежать, поснимите.
Не надо біжати, діт, діти. Там дуже круто, не надо. Падете і буде, і вже кафе ніхто не буде.
Я! Я королевна!
Обережно з палицею. Взагалі по- поклади, де взяла її.
Папа,
Принцеси на... Це, це ніби замок такий на горі.
бежать ее друга.
Ні, сюди під дерево покладіть її, будь ласка.
Мама, смотри, он так тройку показывает. Вот такой. Тройка. Ты показывает. Вот такой. А где он тройка?
Тут багато якихось дат.
Пап, ты все снимаешь, кроме мамы, кажется.
И смотрите, он без этой футболки.
Ага.
Мама, я слышала, что вот это знак
Чего он без футболки? Потому что когда,
Оце, мама,
віддавання типа души.
когда они жили, у них не
оце.
Все?
было.
Так.
Хорошо.
Знімати.
Віддавання душі?
Он такой.
Коли хрестять чи що?
Да, кто там? Он, он показывает там.
Віддавання души.
Ага. Да, я вижу.
А он ще пам'ятник якийсь.
Это евреи.
І он ззаді, Віталік, дивився.
Я
Це якась, мабуть, брат, брат, та чого ти кричиш? Брат, не можна рвати, доця. Якась братська могила.
Роки, і сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок...
А, ні.
Воєнні роки.
Брат.
Ні, чому? Напевно, можливо. Але всі попередні.
Пішли.
Також Deutsch Gelender Dürr Postament und Ялта Ге- Ялта? Гален. Гетман Гібіте. Привіт.
Давай. Вставай, вставай.
Я со мной не знаю. А ну, я что-то мила.
Ми тут переходимо дорогу. Коротше, ми догулялися. Тут в кав'ярні до восьмої, а вже пів дев'ятої. Ми тільки морозиво взяли і каву. Да? А хотіли по тортику з'їсти, але вже нема.
Угу.
Я не...
Там очень много.
Ну, зараз будемо. А, я там смаколики вам купила, да.
Угу.
Дома будемо їсти якісь смаколики, да?
И без обеда.
Ой, боже, какой странный вкус. Вот этот цитроны.
Ага. Нам з Яліночкою смаколиків не досталось, тому що мама на схудненні. Тому ми поїли морозиво і пішли додому. Діти, звісно, були трошечки засмучені, тому що для нашої родини це було свято, і ми думали поїсти тортик або тістечок. Але були дуже здивовані, що в двадцять нуль нуль вже все закрито. І ми змогли взяти в пів дев'ятої тільки морозиво. Тож, так вийшло, такий вийшов день. Вам всім дякую за перегляд цього відео. Бувайте, до нових зустрічей. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!